Вночі прийшов на кладовище та пошкодив надгробні плити та хрести. вісімнадцятого травня в селі Овруцької громади на Житомирщині сімнадцятирічний хлопець на місцевому кладовищі понівечив та зруйнував сорок три могили.
На місце події виїхала місцева слідчо-оперативна група. Поліцейським швидко вдалося встановити особу. Це сімнадцятирічний місцевий житель, який зізнався в коєному злочині, але пояснити свої дії він не міг, тому що мотивував це тим, що він був у стані алкогольного сп'яніння.
За словами Вікторії Дубовик, слідчі розпочали досудове розслідування за частиною третьої статті двісті дев'яносто сім «Наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого» Кримінального кодексу України.
Хлопцеві наразі оголосили про підозру у вчиненні цього правопорушення. Нині надіслано клопотання до суду на обрання йому запобіжного заходу. Але згідно статті, відповідно до чинного законодавства, йому може загрожувати обмеження волі на строк від чотирьох до п'яти років або позбавлення волі на строк від чотирьох до семи років.
Ірина Кирилович, Олександр Циплюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.